За минулу добу в зоні АТО загинув один військовий. У центрі Києва з-під асфальту бив величезний фонтан, і в Україні пролунав останній дзвоник. Ви дивитесь СТН. В українських школах пролунали останні дзвоники цього року для понад 217 тисяч випускників 11 класів та майже 337 тисяч дев'ятикласників. Зі святом останнього дзвоника учнів привітав міський голова Віталій Кличко. Він відвідав урочисту лінійку у школі номер 69, яку закінчував і сам. З нагоди свята столична влада виділила 700 тисяч гривень на спорудження нового спортивного майданчика у школі. А у вітальному слові до випускників столичний очільник зазначив, що дуже важливо зробити правильний вибір, вірити в себе і впевнено йти до своєї мети. Сам Віталій Кличко, згадуючи шкільні роки, сказав, що його улюбленим предметом була географія, і тоді він мріяв стати пілотом.
Я сьогодні прийшов вас не з пустими руками. Вчора на сесії Київради ми прийняли рішення, що вже восени ви прийдете до школи і у вас буде во дворі сучасний спортивний майданчик. Впевнений в тому, що я обов'язково прийду на 1 вересня, також вас привітати, перевірити, як все зроблено, тому що найголовніше бути здоровим, гармонійно розвинутим і найголовніше – гарно вчитись. Це ваше ключове завдання.
Останній дзвоник ознаменував закінчення навчального року в найбільшій столичній школі номер 329 «Логос». В цьому закладі отримують знання та формують свою життєву позицію понад 2000 учнів. Для півсотні з них це остання лінійка в школі, далі самостійне життя. Символічно випускники кружляють в останньому шкільному вальсі і обіцяють гідно використати багаж знань та умінь на благо України. Батьки, вчителі та представники столичної влади дають останні настанови.
Чтобы вы выбрали ту профессию в своей жизни, которая действительно вам и приносила огромное удовольствие. Потому что нет ничего важнее, чтобы быть в гармонии с самим собой. Не бойтесь экспериментировать, не бойтесь, может быть, менять свои какие-то ранее ошибочные решения, которые вы принимали. Самое главное, найдите себя в этой жизни.
Ця школа подарувала мені таких неперевершених друзів, такі неперевершені відчуття. Вона зробила мене сильнішою, скажімо так, в моральному плані. І мені буде дуже шкода, що я звідси випускаюся, звичайно. Я буду сюди приходити і <laughs> мені буде це не стидно робити, скажімо так.
На розширення чекає 59-та гімназія столиці. Про це повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко під час останнього дзвоника в цьому закладі. Як пройшло свято, бачили наші кореспонденти.
59-та гімназія імені Олександра Бойченка є одним з найкращих навчальних закладів столиці. Серед випускників багато медалістів та переможців всеукраїнських олімпіад. Привітати кращих з кращих зі святом прийшло чимало поважних гостей. А міська влада навіть обіцяє найближчим часом розширити школу. Вже виділено гроші на проектно-кошторисну документацію для добудови початкової школи.
Ми дуже сподіваємося, що вся документація цього року буде завершена і наступного ми розпочнемо прибудову для того, щоб розширити цю школу і щоб ще мінімум 12 класів могло б зайти і навчатися в цьому прекрасному колективі.
Через дощ свято останнього дзвоника довелося перенести з подвір'я до актової зали, але святкового настрою це не зіпсувало. Старшокласники відійшли від радянських традицій і замість шкільної форми одягли елегантні костюми та вишиванки. Красиві, веселі і тепер вже зовсім дорослі випускники говорять напутні слова молодшим школярам та зізнаються – сумуватимуть.
У мене сьогодні останній дзвоник. Я дуже рада йому, але буду дуже сумувати за школою, за своїми вчителями, за своїм класним керівником.
Сумуватиму за атмосферою. Насправді тут вже, ну, знаєте, якось звично стало за всі ці роки. І, ну, я не знаю, мені буде важко якось змінити цю атмосферу школи на університет, там, роботу взагалі.
Натомість менші поки по-доброму їм заздрять.
Не примусить їх ніхто писать реферати. Безтурботно будуть жити, до обіду спати.
На завершення урочистостей школярі подарували вчителям пісенно-танцювальні номери та квіти. За доброю традицією з гімназією прощались шкільним вальсом. Катерина Соляр, Асан Емінов, телеканал «Київ».
За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, шестеро було поранено. Основні втрати сили АТО понесли в передмістях Донецька, повідомляють в адміністрації президента. На Маріупольському напрямку єдиним місцем бойових дій залишається Широкіне. Водночас фактів застосування важкого озброєння на цих рубежах оборони не зафіксовано. На Донецькому напрямку обстановка залишається найскладнішою. Відновились бойові дії в районі аеропорту з застосуванням бойовиками великокаліберних мінометів та гармат. Також неспокійно у Мар'їнці та на прилеглих територіях.
На Луганському напрямку ситуація дещо стабілізувалася, там активність ворога знизилася. Бойові дії на цьому секторі оборони велися в районі селищ Золоте, Трьохізбенка, міста Щастя та селище міського типу Станиця Луганська. Противник вів вогонь там переважно з гранатометів. І завдяки ефективній обороні та ведення вогню у відповідь втрат в лавах сил антитерористичної операції на цій ділянці не було.
Правоохоронці розпочали розслідування за фактом вибуху біля магазину «Рошен» на вулиці Тимошенка, повідомляє прес-служба столичної міліції. Цієї ночі до правоохоронців надійшло повідомлення, що у крамниці замкнув кондиціонер та розпочалась пожежа. За попередньою інформацією, спрацював невідомий пристрій. Всередині магазину пошкоджено торгові полиці та частину товару. Міліціянти встановили, що вибухівку заклали з вулиці між стіною крамниці та кондиціонером. Постраждалих немає. Упродовж кільканадцяти хвилин кияни могли спостерігати величезний фонтан поблизу Олександрівської лікарні. Інцидент стався через черговий порив водної магістралі. Аварійна бригада оперативно ліквідувала витік води. Ремонтники намагаються ліквідувати її наслідки. Водопостачання до корпусів лікарні не припинялося. Нова пішохідна зона на набережній Дніпра біля Поштової площі – це приклад сучасної європейської зони відпочинку, зазначив мер Києва Віталій Кличко, який першим здійснив променаду набережною. Ділянка за річковим вокзалом буде місцем відпочинку і для велосипедистів. Тут є два сходові спуски на набережну. В подальшому її з Володимирською гіркою поєднає підземний пішохідний перехід. Мер привітав будівельників з завершенням пішохідної зони та доручив повністю закінчити реконструкцію Поштової площі до Дня Незалежності.
Тут передбачено для тих людей, які з обмеженими можливостями, вони можуть користуватись ліфтом, пандуси також є. Тобто це відповідає всім вимогам сучасного столиці. Зміни ми робимо поступово, крок за кроком. І це один із прикладів. Ще у нас залишилось трошки більш ніж 2 місяці. Ми плануємо вже 100% площу відкрити.
Після того, як ми добудуємо підземну частину вже торгового центру, запрацюють підземні пішохідні переходи з Боричевого току і вихід із метро. Вони будуть включатися в підземний торговий центр і з виходом на поверхню площі.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Громадська приймальня». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, вітаю тебе, тобі слово.
Ростислава, я також тебе рада вітати у прямому ефірі. Ми традиційно одразу після новин спорту поспілкуємося з депутатом Київської міської ради. Сьогодні це буде Євгеній Місюренко, депутат Київської міської ради, депутатська фракція Радикальна партія Олега Ляшка, голова постійної комісії Київської міської ради з питань дотримання законності, правопорядку та боротьби з корупцією. Будемо говорити про роботу цієї комісії, зокрема також поговоримо про рішення, за які вчора проголосували депутати Київської міської ради. Дякую тобі, Ростислава.
Спасибі, Лейло. Ми і далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о 17, а зараз новини спорту.
Добрий день, на телеканалі «Київ» новини спорту. Спортивну складову Дня Києва за традицією започаткували шосейні велоперегони, які стартували сьогодні у столиці. Дощова погода додала куражу 200 учасникам, хоч і впливала на швидкість. У середньому пелотон їхав 40 км на годину. 22 команди, 12 із-за кордону і 10 українських стартували і фінішували у парку імені Рильського. Серед них найвідоміший вітчизняний майстер велошосе Ярослав Попович. Сьогодні міжнародні велозмагання мають назву «Перегони миру». Це 16 кіл складної дистанції у Голосіївському районі, 134 кілометра. У суботу велоперегонний рейс «Хоризонт Парк» відбуватиметься на Хрещатику. Старт основної групи о 13-й, дистанція 116 кілометрів. І заключний ударний день у неділю – 160 кілометрів. Старт і фініш на Грінченка. Матеріальна мотивація учасників присутня також. 3606 євро – призовий фонд на кожний змагальний день.
Как проводим мы соревнования здесь, в столице Украины, так к Украине, в принципе, и относятся, и настраиваются люди в мире, в Европе. Поэтому вот такие мероприятия, мощные, сильные, красивые, привлекающие элиту спорта, они как раз таки и создают имидж.
Помимо того, что это интересное спортивное мероприятие, это в том числе и некий такой праздник для киевлян, для жителей Голосеевского района, особенно для тех, кто хочет провести день с открытыми окнами, которым не дуют в окна 100 тысяч машин, проезжающие постоянно. Посмотрите, проспект Науки, который каждую пятницу наполнен машинами, пробка, а вот живут люди. Я считаю, что для них этот день как отдушина.
Сьогодні в чемпіонаті України з футболу стартує останній 26-й тур. У першому з двох поєдинків ігрового дня турнірних завдань вирішуватися не буде. Волинь вже забронювала собі сьоме місце у турнірній таблиці. Хоча донецький «Металург» у разі поразки може помінятися місцями із земляками з «Олімпіка», які посідають дев'яту сходинку. Принциповим хіба що може стати гра між «Зорею» та «Ворсклою». Очне протистояння майбутніх учасників Ліги Європи вирішить долю четвертого місця чемпіонату в сезоні 2014-2015. Україна не планує відкликати свою заявку на проведення Євробаскета 2017. Про це заявив новий президент ФБУ Михайло Бродський. Мета на сьогодні – схилити ФІБА до рішення надати Києву можливість прийняти хоча б одну групу на Євро 2017.
Нам не треба вкладати ніякі гроші на це. І щоб в нашому цьому палаці були змагання одної групи в 2017 році. Це дасть можливість і збірній краще підготуватися і грати нам в цьому чемпіонаті. І це важливо було б для України. Ну для того треба, щоб нам допомогла влада. Для того, щоб нам допомогла влада, треба, щоб нас почули. Якщо у нас є вплив на суспільство, на громадську думку, нас почують і будуть нам допомагати.
Поки що на цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».